Так, все, рожки ми підпилили. А тепер будемо от таким от наждачок, от такий у мене. І це зараз ми будемо підтачувати рожки. Трошки, щоб не були такі вони шершаві після обрізки. От ми їх беремо легесенько там ми. Ну що, все, ну сиди, ну сиди, ну не хочеш, бачу. Ну зробимо манікюри тобі, давай, давай, давай. Так, так, так. Чекай, чекай. Ну ти ж Коліна розумниця. Отак, а ну покажи, як ми сидимо. Ми сидимо спокійно, да? Це ж не больно нічого. А, так. А. Да, неприятно. Давай, Коля буде чухати тебе, давай. Правильно. Отак, якщо її чухати, то вона взагалі хорошо сидить, да? Все, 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 ще, ще трошки. Ще трошки, да, так, так. Ну все, ну все, все, все. Неприятно, да, процедурка? Зірка? Надо куда? Чуть-чуть, чуть-чуть. О. Ну, а так, потихеньку. Воно времени довго не займає. Легенько, і воно тоді не це, а ну, чекай. Тихенько. Отак. Як пилочкою. На нігтях жінки роблять. А ми наждачком рожки. О. О, так, так, да. Ну, красота требует жертв. А як же? І зато не тільки красота, а й безопасность других корів, щоб не поранила. А, отак, один, ще чуть-чуть це ми поправимо. Отак. Ну і все. Ой. Ой. Отак, да? Да, Коля поправив рожки. О. Не больно. Це вообще не больно. Вообще. А ти, отак. Трошки, трошки тоді. Почухали трошки, підпилили. Тепер марафет. Отак, все. Ну от і все. Зараз покажемо результат. Що у нас з цього вийшло.
Так. О. Так. Оп. Так, ну, а ну, Зірочка, покажи свої манікюри. О, бачите, гладенькі, нічого нема. А ну, цей ріжок. От, іще один. О, гладенький, нічого не мішає. О, як і не обрізали. Бачите? Ну, отак. Манікюр для корови. Вона у нас стільна. Да, їж, їж ти сіно ще. А, давайте, доїдайте сіно. Да, ти теж хочеш сіно. Да, теж хоче сіно.